Хотів вам висловити свою думку з приводу двійників Путіна. Ну, я, знаєте, до цього відношуся десь, напевно, 50 на 50. Двійники були і в Сталіна, і в Гітлера, напевно. Можливо, двійники є так само і в Путіна. Чорт його знає. Багато є фактів, які на це спираються. Але я думаю, що він один. Просто його вже та, знаєте, харя ботоксна постійно відрізняється, то напухає, то знову зменшує розмір і так далі. А можливо, і двійники, друзі. Так можуть ще десятки років підсовувати нам такого, знаєте, цю противну харю, як кажуть. Ну, це таке. Нам від цього не холодно, не жарко. Для своєї біомаси вони це роблять постійно, для своїх рабів. Ну, їм подобається один чоловік при владі, то нехай з ним і живуть. 25 років, уявіть, друзі, Лукашенко, президент, недопрезидент Білорусі, вже навіть більше, там 30 років, здається, має більше. Сидить при власті, уявіть, в нього все є. Потрібно взяти, розв'язати війну. Це така, знаєте, ігра в кальмара, як кажуть. З приводу цього все ясно, друзі, я вам розповів про двійників. Що нам від цього? Для нас він один. Один цей карлик, від нього йде вся зараза. Тому, друзі, скоріше, щоб цей карлик десь зник. <laughs> Отак, друзі. Щодо перемовин, друзі, завтра, 13 грудня, я вичитав в новинах, що збирається Україна, представники США з Європи. Щодо переговорів, там буде 20 пунктів. Тобто, щоб Україна не вступала в НАТО, щоб була гарантія безпеки і США і так далі, і Європи. Побачимо, що з цього вийде. Навіть якщо вони й договоряться, то поїде до Путіна, Путін скаже: та ні, це мені таке не подобається. Так що ці переговори до одного місця. Будемо надіятися, що щось воно зміниться, друзі. Можливо, якось надавлять на нього. Але, можливо, є секретні домовленості, які про нас, ну, про них нічого не кажуть. Тому у нас є надія, що, можливо, воно скоро щось і закінчиться, або як мінімум щось зміниться. Хоча я в це не дуже вірю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу двійників Путіна. І напишіть в коментарях, що ви думаєте про перемовини. Взагалі ці перемовини потрібно робити чи ні. <laughs> Я розумію, що потрібно домовлятися, але все ж таки ви бачите, що воно щось з цього толку нема ніякого.